Все.
Розкажіть, будь ласка, все-таки, чия правда?
Значить, за цим будинком закріплена земельна ділянка 26,05 сотих. Значить, в зв'язку з тим, що між співвласниками не було згоди на розподіл земельної ділянки, порядок її використання встановлено рішенням Корольовського районного суду міста Житомира від 1 грудня 2004 року. Цим рішенням кожному співвласнику виділено в користування відповідна частина земельної ділянки, в тому числі і спільний двір, і спільні проходи. В користування сім'ї Очканових виділена земельна ділянка 234 квадратних метри, в тому числі з спільними перешкод для того, щоб використовувати ту частину присадибної земельної ділянки, яка виділена рішенням суду. На даний час і за рішенням навіть міської ради немає можливості.
Верховного суда.
Це повинно бути рішення суду.
Валерий Иванович,
Раз воно вступило в законну силу, це є сила закону і для міської ради, і для всіх співвласників. Тому на даний час і у них залишається тільки одне: обов'язок його, це рішення суду, виконувати.
Валерий Иванович, ну, во-первых, вот эта дорога, разрешите, вот эта вот дорога не дана под коммерцию. Дорога тут закрыта. Где вы видели, чтобы здесь открытая была дорога? Здесь был забор, закрыто. А вы посмотрите, какую они дорогу сделали. Для магазина, ихний магазин, они кинули под секонд-хенд, сдали в аренду. Здесь со склада сделали дорогу. Смотрите, вон машина водителя стоит. Здесь стоянку сделали.
Но по цій дороге ви гуляєте утром і вечором по чистой дороге.
Здесь приезжают. Здесь приезжают машины постоянно.
Начнем з цього.
Смотрите, сколько сигарет вон заброшено там. Они свою территорию перекрыли.
Ні, ну ми йдемо подивитися вашу територію, яка загажена ваша територія.
Они свою перекрыли. Парикмахерская закрыла общую дорогу. Вот они вот сюда вот заезжают. Смотрите, вот машины стоят. Вот здесь заезжают в стоянку своих машин.
Ні, ну на даний час ви ж.
Люди стоят с магазина, все.
Нема никакой стоянки, не надо обманывать.
Вечером вот здесь сидят на ступеньках, курят. Вот эти все девочки здесь курят. Вот сюда вот кидают, бутылки выкидают в огород.
Так невозможно сказать.
Вот, а теперь они открыли вот здесь, вот ворота сняли.
А почему мы сняли здесь ворота?
Они вызвали кучу.
Можно я уточню?
Мы, подожди, давайте сделаем так.
Я уточню, почему сняты ворота. Стояла калитка.
Давайте идем цивилизованным способом. Мы одну сторону послушали, давайте послушаем другую сторону.
Стояла калитка.
Давай.
Стояла калитка.
Я Марчук Валентина Владимировна, хозяйка торгового дома «Пирамида». Стояла калитка. У нас з ними не було ніякої конфліктної ситуації. То, що вони розказують сказки, що вони розказують
Зараз, почекайте, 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 давайте.
Здесь дорога не должна была для магазина.
сказки, що ми хочемо. Якщо вона вставить хоч одне слово, я більше розмовляти не буду.
Здесь была просто дорога для соседей.
Давайте послухаємо.
А теперь получилась дорога. Вот смотрите, люди ходят.
Ну то ви розказуєте.